Малята, добрий день! Вітаю вас на занятті з ліплення. Подивіться, будь ласка, уважно на екран. Хто це літає над водою з прозорими крильцями, швидкий, мов блискавка? Так, це бабка. Це легка й красива комашка, яку часто можна побачити біля води. Сподіваюся, ви теж її бачили, коли з батьками спускалися до водойми. Я пропоную вам трішечки і розглянути бабку. Подивіться, у верхньому правому куточку на очереті сидить бабка. Зверніть увагу, якого кольору її тільце. Бачите, майже сині і прозорі, зовсім майже не видно крильця. Бачите їх? Ось така вона. А у правому нижчому куточку теж бабка, але зверніть увагу, її тільце майже червоне, а крильця теж такі прозорі. Бачите? У лівому куточку теж бабка, погляньте, але її е, тулуб майже чорний, бачите, е, з такими е, рисочками. А ось у верхньому куточку я пропоную вам розглянути, лівому верхньому куточку розглянути бабку. З чого ж складається її м, образ? Подивіться, тулуб у неї ось такий видовжений, а там, де лапки кріпляться, трішки подовжений, а до хвостика витончений, так? Голівка, подивіться, ось має ось таку круглу форму. А у деяких бабок можуть бути ще й вусика на них. А крильця, подивіться, скільки ж у неї крильців? Так, порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири крила. Бачите, які вони? Вони витягнуті, такі подовжені, так? І до краєчку вони трішечки загострені, але з закругленими кінцями. Це для того, щоб бабка могла е, дуже швидко літати. Тому що вона літає дуже швидко і тихо завдяки ось такому, м, е, такій будові крильців. А також вона ще має і лапки. Подивіться, бачите, у неї двоє лапок розташовані ближче до голови, а четверо, четверо лапок на тулубі. Ось така будова. Зверніть увагу, це нам знадобиться. І сьогодні ми з вами виліпимо кольорову бабку. Чому кольорову? Я зроблю її е, у своїх кольорах, але ви подивіться е, на колір. Вона може бути і червона, і синя, і зелена, і жовта з чорним, наче оса схожа. Тобто окрасу тулуба бабки може бути дуже-дуже багато. Якщо ви поспостерігаєте біля водойми, ви побачите, наскільки вони відрізняються кольором, але за будовою все ж вони однакові.
Е, і сьогодні я, як уже сказала, пропоную зліпити нам бабку на блакитному фоні, ніби вона летить над водою. Зробимо і очерет, і тонке тільце з крильцями. А щоб усе виглядало ще цікавіше, поєднаємо пластилін із картоном. Тож, готові створити свою казкову бабку? Тоді починаємо!
Малята, сьогодні для роботи нам знадобиться з вами пів аркушу, бачите, ось такого блакитного е, папе, е, картону, картону, вибачаюсь, не папір, папір нам не підійде, картон, е, на якому ми будемо з вами робити нашу роботу. Тому що блакитний фон – це буде наша водойма, над якою літають бабки. Так? Так. Але бабки літають не тільки над водою, там, де є багато води, але там ще де росте очерет або ще якась водна травичка, але більше біля очерету. Тому ми з вами почнемо спочатку робити очерет. Для цього нам знадобиться, подивіться, у мене на тарілочці є пластилін зеленого кольору. Ви можете використовувати, малята, залишки пластиліна після якоїсь роботи, наприклад. І якщо в нього є, бачите, тут у мене світ, трішечки світло зеленого, салатного пластиліну, змішаного з темно-зеленим. Це дуже-дуже гарно для нашої роботи буде. Дивіться, що я роблю. Я катаю кульку, потім відступаю трішки від нижнього краю, ось так, наприклад, ну, тут можна от біля краю, біля лівої сторони, приліпляю, а потім дивіться, що я роблю. Я беру пальчик і ось так розмазую. Бачите? Ось так. Це у мене буде очерет. Далі відриваю трішечки менше, катаю кульку. Знову, дивіться, я поруч тільки нижче вже, і знову пальчиком малюю очерет. Бачите, ось так. Знову катаю кульку і роблю, він може бути, ну, якої вам до вподоби довжини. Він різний за. І ось таким чином, малята, ми з вами робимо очеретяні зарослі. Ось такі, бачите? Так. Нічого, якщо у вас трішечки буде виступати, ми за допомогою стеки можемо це прибрати. Ось так. Або якщо у вас на дощечку покласти ось так, з краєчку, якщо треба тут буде розкочувати, вам буде достатньо місця. І ось так ми з вами ось такий очерет з вами зробимо до кінця. Працюючи зеленим, ось так ми можемо тут пластиліном. Ось так, бачите?
Ось він буде такий. Ось така кулька. І ми можемо робити ось так. Якщо у нас щось, от бачите, як у мене трішечки, трішечки смазалось, у нас на допомогу завжди прийде так, наша стека, дивіться. Бачите, ми це теж з вами вміємо. Прибрали і зробили заново. Це ми з вами вміємо. Ось так приліпили і зробили. Дуже гарно. Так, і ось тут ще зробимо. Дивіться, ось так. Бачите? Використовуючи прийом розмазування, ось таку скочування, а потім розмазування, ми з вами зробили ось так. Тепер це ми прибираємо. За допомогою серветки ми витримо з вами стеку. Так, якщо треба помити руки, ви можете помити. Так. Тут ми теж прибираємо. Бачите, за допомогою серветки ми з вами можемо нашу роботу зробити охайною. Ось так, бачите? Це ми теж з вами вміємо виправляти різні недоліки. Так, малята, далі ми починаємо працювати з вами е, з чорним пластиліном. Спочатку ми будемо робити тулуб нашої бабки. Подивіться, я відщипнула маленьку частину, ось так, бачите? Зробила кульку, дивіться, і я її ось так приліпляю. Це буде головка нашої бабки. Далі беру трішки більший шматочок пластиліну, бачите? Спочатку я його формую в кульку, а потім буду розкочувати. Дивіться, можливо, на дощечки. Я роблю ковбаску. Ось так, бачите? Але ковбаска теж повинна бути така задовга, тому що тулуб нашої бабки, ви бачили, він такий, він довгий. Да? Дивіться, малята, якщо, як у мене, ось пластилін має таку, він, бачите, зараз літо, жарко, і він дуже-дуже плаский. Подивіться, нам потрібно зробити ковбаску, щоб вона з однієї сторони була товста, а з другої сторони ось така тоненька, наче трішечки схожа на морквинку. Пам'ятаєте, як ми з вами робили? Це буде тулуб нашої бабки. Ось він, бачите? Ось вона така.
І трішечки-трішечки притискаємо. Ось так. Тому що голівка не дуже велика у бабки нашої, а тулуб ось такий він довгий і ось тут затовстий. Так, малята, якщо як у мене, ось бачите, після чорного пластиліну руки трішечки забруднилися, можна або витерти, або помити піти. Так, і тепер ми будемо робити крильця нашої бабки. Для цього ми будемо використовувати білий пластилін. Ми відриваємо шматочок, такий доволі, е, ми можемо розкатати, ось так, дивіться, малята. Розкатали, трішки приплюснули і зробили ось таку, бачите, як ми вміємо робити форму трішечки. А тепер дивіться, я прикладаю ось так зверху. А далі до тулуба я буду ось так розмазувати. Дивіться, ми це вміємо з вами робити. А потім, бачите, це буде крильце. Ось таке. І ми його будемо сплющувати. Ось можемо повернути. Бачите? Ось так. Тому що крильця теж задовгі. Ось так. І сюди подовжуємо. Бачите? Ось. Одне крильце буде таке. І друге. Його трішечки можна зробити меншим. Ось так, дивіться, теж кулька. Трішечки її витягуємо, потім пригортаємо. Дивіться, це крильце буде, я вказала, трішечки меншим. Тримаємо папір і розмазуємо сюди. Ось так. Ось, бачите? Це будуть крильця нашої бабки. Ось так. Два таких білих, дивіться. І якщо треба, форму додати ось так. А тепер за допомогою стеки, малята, ми можемо ось такими рисочками, тому що крильця вони ось таку мають ще структуру, ми з вами дивилися, ось так. Ось така бабка. Дивіться, ми за допомогою чорного пластиліну ми можемо зробити ось такі, бачите, він дуже-дуже, дуже розплавився, тому що літо спекотне і пластилін. Малята, якщо у вас така ж сама ситуація з пластиліном, що він дуже м'який став, нам на допомогу прийде е, чорний фломастер. Дивіться, ми нашій бабці ось домалюємо ось такі, бачите, у неї ось такі є лапки і ось такі вусика. Тільки дивіться, щоб ось так ми домалювали, ось так. Погляньте, яка у нас гарна, цікава вийшла бабка. Бачите, ось так. Дуже гарно.
Любі друзі, подивіться, як гарно виглядає наша робота, наша бабка, да, яка літає над водоймою, над очеретом. Я її розташувала на нашій поличці з поробками. Бачите, як вона яскраво виглядає. Сподіваюся, вам було теж нескладно це робити. У вас усе вийшло. Я вірю в те, що ви мої талановиті такі майстри. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей, до нових наших робот.